Давид, грай! Давай, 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 не, не губи м'яч.
Давай, да. Ну.
Трошки дальше. Давай, коти.
Сашка, тільки на поле, щоб ви не копали.
Одеса.
На поле ні.
А, там ми ще не грали. Добре місце. Добрий день. А до вас знаєш де? То куди Йдемо туди.
Куди?
Юля, кого ти знімаєш? Футбол? Зараз підеш футбол десь інакше знімати. А як ти потім будеш дивитися, як Еліна грає? Де сюди може вище, так воно ліпше буде, чуєш? Бо то заблизько ти. Ти завжди, щоб в кадр вона попала. Там якщо не виходить, так то. Ну.
Вона є завжди.
Ну як завжди, як ти там знімала?
Ну, пару секунд, може, нема.
Юля.
Там Шурик дав.
Трьом зразу. <laughs>
Давид, грай, до нього. Я йду до Мені сестра мою. Ой, брат, мы, мы звали Біжи, Рамос! Просто он такой маленький, но смешной, он так бегает.
Даня, ви заважаєте?
Да вы два дурбецова, блин.
А де Сашка взагалі?
А кого тут фрізбі червоно? Де? А де фрізбі?
Де, де Сашка?
А, це мого друга кажуть.
Ярик, а, а коли ви граєте?
А, да, це. А спитай, чи можна. Та це мого друга. Хто з нами?
Ти з тою дівчинкою.
Еля, все добре, тільки забирай ногами, трохи борися з ними. А, все решта шта файно, тільки борися з ними.
Мені. Ми йдемо в фрізбі.
А я ні. Я знаю. Я хочу подивитися на поле. А я хочу
Біжи, біжи.
Таня.
А, нормально.
Таня, ти вмієш робити веселку? Ми після того матчу граємо, мамі виграти.
Михайсик, відкривайся, відкривайся.
Куди виграти? Давай, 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 давай.
Михайло, твій м'яч!
Давай твій. Як він би попає.
Свій м'яч потім не загубили.
Олег, дивися твого друга. П'ять метрів. Саш!
Короче, потім не забули свій м'яч.
Просто вона двома зубами мені причепила. Ой-ой-ой-ой. Ай, больно вона мені. Я буду бить пенальти.
Давай, давай, біжи.
Є дев'ятай! За пенальти. Я снова пенальти.
Так спочатку відбігає до м'яча, а потім біжить на нього. Щось з нього якийсь такий має прикол.
Пенальти. Пенальти. Ну, дай. Та вона бігає. О, пацани! Ідемо туди.
Удар, удар, Еліна, удар. Бляха, що таке?
Гліб, хорош! Нічого страшного. Дима? Нападай. Бити. Нет.
Кому
Суперників багато, думай, куди м'яч віддати. Де нема суперника? Де немає?
Я не краще.
Не туди всередину, а ось туди направляємо. Михайло, розводь м'яч.
Все, Гліб, давай.
Нормально грай, все добре. Давай.
Пас уже давай! Пас уже давай!
Для а, красоты. Даже коли Давай, давай, крий.
Рухай м'яч, рухай!
В руки. Давай, давай. Михайло, не спи. Давай, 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 давай. Та не трогайте його, господи, Антон.
Гліб, ти там кого охороняєш? Для чого? М'яч зараз у нас не атакує.
А! Молодець, Гліб, гарний пас дав, молодець. Гліб, відкривайся вперед! Вперед, Гліб!
Елін, підійди. Еля.
Давай, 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 давай!
Ще чуть-чуть.
Гліб, молодець! Гліб! Ти молодець, все, давай, грай! Гліб, забери. Давид, забери м'яч, не спи. Гліб, забери. Святик красавчик! Гліб, все добре, давай! Квадрат!
Зараз приїдуть за собакою.
Гліб, давай, вперед!
Еля, давай, давай, Еліна.
Іди, Гліб! Ні!
Ширина, Рома!
Гліб, допомагай! Вперед!
Назад, бляха. Я кричу, нічого не дасть, знаєш, не хочу кричати, знаєш.
Гліб, вперед!
Еліна, ривок! Бляха, муха. Що ну? Еліна! Сильніші ривки, сюди, туди.
Давид. Давид. Давид, грай.
Еля.
Гліб, допомагай!
Давай, давай, давай. Корпусом.
Ну що воно?
Тобі тренер казав, що ти можеш вибіжати. Давай.
Крийте.
Нема там є туалет.
Давид, крий!
Гліб, відкритий гравець!
Та скоріше. Та що вона не пасне і все.
Давид. Гліб, давай. Молодець.
Молодець, Еля, молодець. Файно, тільки швидко треба. Гол. Молодці.
Що поснула файн?
Паснула файно, тільки довго.
Ну, а чекала, коли буде коридор. Все.
Повів, повів, повів. Молодець. Та не спину, Михайло. Бери м'яч. Молодець. Ай, ну добре.
Еля, вот ігрок ззаді, да? Поможи. Бляха.
Давай, давай, забирай, забирай, молодець. Ну, я вірю, що це неможливо.
О, ще трошки.
Тебе не пише, скільки ще хвилин можеш записати, бо в мене вже десять хвилин ще вільного місця.
Ні. У мене тут місце.
Я! Добре, молодець. Давай, давай, повів. Веди, веди, молодець!
Ну що вона?
Веди! Ай, ма.
Пізно включається, на секунду запізно. А як...
Що сталося?
Що ти? Що? Що? Що, вдарився? Ну що, буває, Сашка.
Давай, давай, забери Ілля корпусом. Давай м'яч!
Еліна, давай, давай.
Що хочеш?
Бля.
Пити там є в сумці, бери пий.
Давай м'яч! Давай, молодець!
Піцу?
Давай!
Назад, назад, Еля.
Біжи! То нема нічого ліпшого, як ті батьки.
Назад.
Давай, давай! Давай, забери м'яч, забери м'яч!
Саша, в мене що в кишені піца є, чи що?
Я в руку!
Що з тобою, Саш? Дай руку.
Іди, йди до тебе.
Сань, куди до мене?
Що ти тиснешся?
Я побів!
Зараз вкакаєшся, так тиснешся.
Ні, наша команда
Поможи.
Давай, давай! Давай! Давай, Илья!
Та Саша. А я не маю піци, дивись на нього.
Еля.
Що ти кусаєшся? А я що, піцу маю?
Руки!
Сашка, він кусається.
Їсти хоче.
Він каже, щоб я йому піцу дала.
Зараз ми купимо піцу, чекай, доіграє Еліна е, турнір. Турнір доіграє, добре? Добре?
Чекай, Саша, бо ти мене штовхаєш, я можу
Давай, Илья, давай! Молодець! Не повів!
Саша, ти вкрав телефон. Я все почувствувала.
Я.
Еліна, та не відскакуй від м'яча, та до м'яча треба. Не бійся тих м'ячів, але файно, все, перший тайм, біжи до... Що тут цей?
Вже кінець.
Що тут Даніеля? Та, тут Даніеля.
Кінець ігри.
Все, да?
Який рахунок порахував?